Так.
Ну, нам вдалося поспілкуватися із учасником, власне, цього майстер-класу, який сьогодні відбудеться. Це Ромко Гуцан. Тож давайте заслухаємо його очікування.
Майстер-клас з ораторства – це, на мою думку, дуже гарна ідея, і я радий, що у нас з'явився новий такий культурний простір, де можна краще досліджувати ораторську майстерність. Я дізнався від Тетяни Маслюк, яка і буде проводити цей майстер-клас з ораторської майстерності. Хотілося б покращувати свою дикцію, особливо мені як актору це не завадить, покращувати свою вимову і краще володіти своїм мовним апаратом. Мова і є нашим ідентифікатором, і те, як ми розмовляємо, ми так і підносимо себе, тому, володіючи своїм мовним апаратом, володіючи своєю мовою, ми вчимося володіти собою і підносити себе в цей світ. У Чернівцях є насправді дуже багато молодих поетів, поеток. Не вистачає літературно-мистецьких таких заходів, літературників, літературних вечорів, де кожен і кожна могли би поділитися своєю творчістю, зачитати свої вірші чи вірші поетів, поеток, які їм до вподоби. Хотілося б більше саме літературників, і гадаю, що мовний хаб закриє ось цю нішу недостачі літературних вечорів у Чернівцях.
Радіо День.
Тож заслухали ми учасника майстер-класу з ораторського мистецтва Ромка Гуцана. Зокрема, він говорив і про те, що має сподівання, принаймні, що мовний хаб зможе закрити нішу літературників. Позаяк у прес-релізі було визначено, що напрямами діяльності хабу є от імпровізаційний театр, ігрова мовна програма, українська обрядовість, паркова алея у віршах, мовні майстер-класи, акторські читки української драматургії, вистави, перформанси, фестивалі, конкурси. Щодо отак от напряму, аби закривати нішу літературників, немає. Як гадаєте, чи зможете ви це зробити?
Це дуже гарна ідея, і в нас є, напевно, ми не вказали. Ми плануємо зробити вечір ветеранської поезії, але це ми просто ще не запланували, коли це має бути. Але ми до цього готуємось. Тому є, звичайно.
Тобто в напрацюваннях є.
Так.